У Випуску Дивіться. Школярі, які захоплюються природоохоронною діяльністю. Юні натуралісти розкажуть про своїх улюбленців. А прямо зараз сюжет про те, як проходить вступна кампанія 2013. Вступна кампанія 2013 у самому розпалі. Абітурієнти штурмують приймальні комісії, адже мають встигнути до кінця місяця подати документи у виші. Цьогоріч кардинальних змін у проведенні вступної кампанії не буде. Так само, як і минулого року, на вибір випускникам шкіл пропонують подати документи до п'яти університетів на три спеціальності в кожному з них. Цього літа абітурієнтам, як власне, і минулого, пропонують скористатися електронною формою подачі документів. Якщо у минулі роки вона викликала багато нарікань і невдоволень абітурієнтів, то цьогоріч спеціалісти наголошують, майбутні студенти все більше довіряють цій системі. За електронним заявлениями будущее оно имеет целый ряд преимуществ связанных с тем что абитуриенту не нужно терять время и главное и родителям не нужно они могут вечерком спокойно сесть возле компьютера обсудить все и подать заявление нужно ли после того как я подала допустим электронное заявление проверять звонить в вуз либо как-то проверить это при подаче электронного заявления ЕДЭБА открывает кабинет так называемый, электронный кабинет, где вы видите, что заявление поступило в ВУЗ, что ВУЗ рассмотрел, принял ваше заявление. Это отметка вы видите, что ВУЗ допустил вас в конкурс по вашему заявлению что ВУЗ рекомендует или не рекомендует вас на ту или иную форму. Ну, сначала на бюджет, потом на платную форму. Незначні ж відмінності у проведенні вступної кампанії-2013 є. І стосується це розподілу бюджетних місць. У тих випускників шкіл, які мріють стати фізиками чи хіміками, з'явилося більше шансів для навчання за державний кошт. Чого не скажеш про юристів та економістів? Єдинственним новшеством в цьому році стала конкурсне видача місць Міністерством образування і науки України. Если раньше государственный заказ распределялся централизованно, то сейчас вузы должны подтвердить свою возможность готовить специалистов разного профиля. Для этого собирается определенный пакет документов. Например, мы отправляли в Киев пакет из более чем двух с половиной тысяч страниц. Заседает конкурсная комиссия и по результатам конкурсного отбора вузы получают места государственного заказа. И для абсолютно всех университетов и институтов Украины несколько снижен. То есть у нас есть незначительное снижение порядка 100 человек на дневное отделение. В то же время, если мы потеряли места госзаказа, ну не все, естественно, то есть некоторую часть на такие престижные специальности, как правоведение, экономика предприятия, маркетинг, менеджмент, мы получили дополнительные места государственного заказа сверх нашу заявку на математику, физику. Хімію, тобто на ті спеціальності, которые, ну, скажімо так, не совсем пользуются спросом у потребителей. Також цього року, на відміну від торішнього, не спостерігалося особливого ажіотажу при подачі документів. І хоча до закінчення вступної кампанії все ще може змінитися, та спеціалісти припускають, що черг не буде. кампанія цього року кардинально відчається від вступних кампаній прошлих тим, що не наблюдається ажіотажа в прийомі документів. Это связано с тем, что Украинский центр тестирования не совсем вовремя выдал сертификаты по некоторым предметам. Соответственно, мы, как вы видите, не имеем абсолютно никаких очередей. Абитуриенты сдают в таком полуштатном режиме. Если говорить, сделать анализ прошлых лет и ситуации, которая сложилась сегодня, то массового не будет. Вот брать предыдущие года, когда сертификаты отдавали буквально в течение нескольких часов всем абитуриентам. Естественно, происходил всплеск количества абитуриентов в вузы, они просто их блокировали. Поскольку неделя прошла и вот этого всплеска нету, то очевидно, следующей неделе, ну, может немножко увеличится количество, но вот такого ажиотаженного наплыва абитуриентов, я думаю, что уже в этом году не будет. У деяких вишах для зручності роботи приймальних комісій і попередження черг використовують різні методи. Наприклад, електронна реєстрація для подачі документів. Дуже зручно, особливо для мешканців інших міст. Вони приходять до приймальної комісії у зареєстрований час і не стоять у черзі. Надалі абітурієнти проходять процедуру подачі документів. На цьому етапі для абітурієнта головне правильно зібрати пакет документів. Когда были неполные пакеты документов, да, мы все-таки отправляем для того, чтобы они принесли полный пакет документов. У нас был прецедент о том, что, допустим, не было прописки в паспорте, мы не имеем права принимать такие документы. Мы отправляли, они потом к нам возвращались, они ставили прописку, и буквально на следующий день они к нам все-таки документы подали. То есть мы отказать можем только в том случае, если они не соответствуют по баллам. Не слід очікувати і кардинальних змін у ціновій політиці оплати навчання. Вона залишиться на минулорічному рівні. Лузи мають право міняти стоїмості обучення, якщо пройшли некі інфляційні процеси. Поэтому стоїмо навчання ми не повинні. Саме низькі навчання – це… Спеціальності фізика, математика, хімія, то тобто, есть, в принципі, туди, куди абітурієнти йдуть достаточно слабо. Самое высокое – це правоведение, це міжнародна економіка, економіка підприєм. За цими молодими людьми майбутнє України. Вже незабаром вони формуватимуть ринок праці. Їх професійні вподобання сьогодні фундамент економіки країни. Завтра. На яку спеціальність подаєте документи? Я хочу подати на філолога українського язика. Работать где хотите? Учителем старших классов. Хочу преподавать украинский язык и литературу. Это моя мечта из первого класса. Мне очень сильно нравится украинский язык и литература. Поэтому мечта, хочу ее осуществить. Я подаю факультет физтеха, специальность компьютерной науки и безопасность информационных систем. Чем интересно и привлекла вас эта специальность? Просто, ну, мне всегда просто нравится работать с компьютерами и интересны именно эти специальности, а так как они высокооплачиваемые. Я решил в электротехнический факультет подать, а вот со специальностью еще колеблюсь между электротехникой или электромеханикой. Вот такие mm. вот. Чем тебя привлекла эта специальность? Ну в наше время без электрики ну никуда любые спец любые заводы любые дома везде нужна электрика энергетика что дает большой потенциал этой профессии все закончили этот институт и сестра закончила его и брат закончил поэтому мы уже знали что он идет именно отсюда Випробувати свої сили у навчанні і вдруге або навіть і втретє, стати студентами можуть і ті, хто вже має освіту. До того ж, спеціалісти відмічають таку тенденцію, що за другим дипломом йдуть все більше фахівців. Зараз ідея отримання другого вищого образування, іноді абсолютно не зв'язаного з першим, достатньо популярна. Ринок труда дуже динамічний. На ринку труда відбувається кардинальне змінення, що винуждається. Людей, які коли-то отримали образование, наприклад, математичеське, можливість отримати возможность юридичне, либо, юридическое, либо вот там фізичне і проче піде образування. Отже, абітурієнти, будьте уважними про подачі документів та слідкуйте за списками зарахованих, аби не прогавити свій шанс стати студентом омріяного вищого навчального закладу. Любити природу, примножувати її багатства, навчити цьому молодь, яка сидить за партою, гортає підручники з географії чи біології, можна, але більш дієвим способом є безпосереднє знайомство з природою. У цьому переконані у Донецькому еколого-натуралістичному центрі. Звичайно, можна сказати, що природа оточує нас повсюди, але чи помічаємо ми її? А у центрі дівчата та хлопці на заняттях долучаються до збереження та примноження природних надбань. Занятия – это кружки такого вот природничего напрямку. Это юные зоологи, это юные любители домашних животных. Детишкам отводится роль помощников. Значит, вот они, как воспитывается доброта. Давайте позаботимся о братьях наших меньших. Летом соберем траву, насушим сено, и тогда наши морские свинки и хомяки будут в комфортных условиях зимой. Від слів до діла, після невеликого інструктажу учні готові пересадити кімнатні рослини. Тут у гуртку квітникарства зібралися школярі, які захоплюються розведенням кімнатних рослин. Задача і цель присвята – привіт любов рослин, тіньким, красиво красивоцвітущим, щоб дітки вміли з ними за ними ухажувати, допомагати. Дома. Главное любить, научить любить комнатные растения. Часто мы практически, постоянно делаем практические занятия. Так? Они знакомятся с видовым составом комнатных растений. Вот. На практических умеют черенковать, мы закладываем разные опыты, наблюдаем за ними как черенкуется одно, поддается ли черенкованию другое растение, что легче всего. И так они дома мамам рассказывают, что-то берут черенки отсюда, дома высаживают. За первых же занятий детям рассказывают про особенности життєдіяльності рослин. Мы знакомимся, для чего они нужны вообще в природе и для ком, какие цели, что они делают, какие задачи именно у комнатных растений Для чого взагалі ми їх вирощуємо? Що они очищають воздух, я... облагораживают нашу комнату, наш інтер'єр. З вот. этого начинаем. Потім постійно ми починаємо знайомитися з комнатными растениями, з видовым составом. У розпорядженні дітей приблизно 50 видів кімнатних рослин. Часто буває так, що діти самі приносять сюди рослини. Користь від спілкування дітей з зеленими друзями помічають її психологи. Вони стверджують, що зелений колір заспокоює нервову систему, допомагає позбавитися від негативних емоцій та навіть стимулює захисні сили організму. Тож квіти це не тільки гарна прикраса інтер'єру, а ще й спосіб позитивного впливу на організм. Про чудодійні властивості кімнатних рослин знають її школярі. Это растение называется хлоофиту. Это комнатное растение. У него есть особенность очищать воздух, поэтому его рекомендуется ставить на кухнях, там обычно от плита, оттуда газ выходит, и чтобы очищать воздух на кухне ставятся растения это. В детских садиках дети обычно бесятся, много пыли поднимается, и в школах вот туда ставят. У нас, кстати, в классе есть такое растение. Вдома у юних квітникарів теж є рослини і вони з радістю за ними доглядають. Справжній рекордсмен у цьому питанні Михайло на двох з мамою має приблизно 25 квітів. У Марії їх не так багато, але вони не менш цікаві. У мене є герань, є каланході, денежне дерево і, і цвіток, я не знаю, як він називається, він цвіте дуже красивими білими стрілами. Как ты за ними ухаживаешь и много ли это времени занимает уход за растениями? Ну, смотря какое растение. Если растение большое, то и, и, и за ним ухаживать нужно очень тщательно и очень часто. Ну, а твои растения они прихотливые? Мои растения, ну с ними с ними тоже сложно работать тоже. У меня очень у меня есть растения маленькие, они С ними, с ними работать, работать не так уж легко, но, но пересадка пересадка требует минут 15, А, а большие растения ми пересаджуємо з мами 30 минут. Які рослини прикрашатимуть кімнати центру, визначають всі разом. Для дітей головним критерієм є краса. Вони більше люблять, звісно, і цвітущі. кімнатні цвітуші. Ну, видіть, от фіалочка у нас кімнатна. вот бегония очень красивая видите да с этим нельзя не согласиться, что очень красивое комнатное растение. Вот, вот мы почеренкуем и размножим это растение.